На п'ятдесят сьому Всеукраїнську учнівську олімпіаду до Івано-Франківська з'їхалися понад сотню найкращих юних фізиків України. Прикарпаття представляло шість учасників. З-поміж них найкращий результат продемонструвала одинадцятикласниця Івано-Франківського ліцею номер п'ять Діана Зазубик. Виборола почесне перше місце. Ліцеїстка зізнається, такого освітнього рівня досягнула вперше.
Я була неймовірно рада, неймовірно рада, тому що там були і діти з міжнародних олімпіад, з фізики, з астрономії та астрофізики, тому посісти перше місце для мене було дуже приємно. Я, я, я сподівалася, я знала, що я десь буду мати, може, перше, може, друге, десь в такому діапазоні, але що так перше, перше абсолютне, і по всіх турах абсолютно це було дуже приємно.
Діана Зазубик отримала ще й окремі нагороди за найкращий результат з теорії і окремо в експериментальному турі серед усіх учасників. Каже, всеукраїнська олімпіада була досить складною. Попри це відчувалась неабияка конкуренція серед учасників.
Відрізнялася структура завдань, колись давались п'ять задач на п'ять чи чотири години, і можна було писати там одну годину, хоч одну задачу ви можете писати дві години, а іншу писати там двадцять хвилин, і це буде гаразд. Цього року внаслідок того, що можливі тривоги, розділили на кожну задачу, дали по годині часу, і так, що спочатку вам дається одна задача, ви її годину пишете, далі приносять наступну, тобто немає, не можна вже так повністю розподілити час, як вам потрібно, але тут давалося чотири задачі на чотири години, ось так. І експериментальний тур, колись було у вас чотири години на дві задачі, ви могли розподіляти час, як вам заманеться. А зараз три задачі на чотири години, кожна з них в середньому по годині двадцять. Спочатку приносять одну, через годину двадцять хвилин приносять наступну.
А от міжнародна фізична олімпіада відбуватиметься влітку в японській столиці. Аби потрапити в Токіо, потрібно пройти ще низку випробувань.
Після всеукраїнських олімпіад запрошується вдвічі більша кількість людей, ніж посилаються на міжнародну олімпіаду людей. Вони проходять відбірково-тренувальні збори, так переважно це якісь лекції, а далі контрольні роботи, так звані. Тобто, по суті, ви пишете якусь, <laughs> скажімо так, міні-олімпіаду з задачами, характерними для міжнародної олімпіади, тому що структура завдань зовсім різна. Ось, і так відбирається п'ятірка, яка вже поїде на міжнародну олімпіаду.
Своєї перемоги випускниця удостоїлася завдяки наполегливій праці, каже вчитель фізики Тарас Головатий.
Крім, звичайно, звичайних уроків, ще і здійснюємо трошки підготовку в позаурочний час, бо без такої підготовки, звичайно, що неможливо досягнути високих результатів. Але я би сказав, що зараз на цьому етапі вже підготовки, то надзвичайно на працьовитість Діани вона дає свій результат. І саме я би поставив на перше місце, це є працьовитість дитини. А вже щось, що потрібно підказати, то вже підказуємо, направляємо, але перш за все заслуга це самої Діани.
Діана повсякчас бере участь у шкільних олімпіадах, прирівнює їх до спортивних змагань, де завжди потрібно бути у формі. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.